Багато людей повиїжджало, дуже багато. Всі маленькі діти, жінки. Ночують в основному ночі всі по посадкам, подалі від берега від'їжджають.
Ми теж виїжджаємо, бо днем нема коли віддихати. Тут вже під градами, під обстрілами, вже ну, нерви на пределі. І люди їздять, виїжджають на день, на роботу, на вечір вертаються.
А сюди ж не прилітало нічого?
Ні. Ні. Два з половиною кілометра не долетіло.
Угу.
Стреляют по Никополю, поэтому выезжаем сюда.
Хтось третій тиждень, хто перший раз, хто живе тут постійно. Ми живемо в, в одному там районі, да, нас там обстріляли. Ми переселились в інший район.
Не переселились, а ночуємо вдруг.
Ночуємо в іншому районі. Нас там теж обстріляли. Це, ну, три дні назад в центрі району, в центрі міста. То ми вирішили не іскушати судьби і приїхати сюди, переночувати дві ночі хоча б тут.
Чому виїжджаєте і повертаєтесь?
Тому що робота вдома. Треба працювати.
Ну, а втома, не знаю, ночувати, от спати в, в машині, в полі.
Та безпечніше якось, кажеться.
Та нормально спиться.
Ну, не знаю, вчора почали обстрілювати, то я часов до п'яти не спав. То мені лучше в машині невдобно поспати, чим...
Ну, днем ми, ми просто привчилися,
чим, чим, чим вдома взагалі не спати, а потім цілий день опять працювати.
Ну, стріляють, ми про... наші стріляють, все добре. Коли їхні стріляють, ну нічого страшного.
Коли наші стріляють, вже не просипаюся, да?
Да, да. А ночью, конечно, страшно.
Вчера наши хорошо отработали.
А загалом з Нікополя багато сюди приїжджають так в посадки?
Ви можете поїхати прямо по дорозі, ви узнаєте скільки.
А, там ще далі більше?
Там далі, там вообще.
А загалом це давно вже виїжджають люди?
Як стріляти почали?
Місяць, може.
Місяць-півтора? І що, ви кожен вечір так виїжджаєте вже місяць?
Да.
Серйозно?
Мотоблоками їздять, що ви тут
А, з першого серпня, да? З першого серпня.
Коли обстріляли дом, тоді виїжджають. Да.
Ні, я вчора вдома був.
Ні, вообще.
Пожалів, що зостався вдома.
Я в Нікополі возле Варуса. Тоже не сильно радий був, що остався.
Десь, мабуть, місяця чотири.
Угу.
З початку війни по Нікополю взагалі, взагалі нічого не прилітало. Вже Енергодар був зайнятий, атомка була зайнята. З, з Нікополя і навіть з нашої те саме, їх, їх можна було в бінокль побачити, що вони там стоять. Але чомусь по Нікополю, вообще, ну і по нашим громадам, по селам, ніколи нічого не прилітало. Потім, коли вони почувствовали, що вони далі не пройдуть, вони просто почали уничтожати Нікополь.
Угу.
І, і понятно, що і по селам. Ну, в общем, прибережну територію, де вони достають з градів, ну, напряму наводку по городу почали херячити. Люди тоді почали це тікати.
Це десь приблизно коли? Ну, просто ви сказали так, чотири місяці, а тут говорять з, з першого числа, з першого серпня.
Да, з першого конкретно почали молоти з першого серпня, але обстріли найперші, мабуть, почалися десь восьмого июля, липня.
Липня.
Десь так
Угу.
Тобто півтора місяці
примерно.
І люди почали одразу сюди їхати.
тому.
Ні. Люди думали, що це, ну, випадковість, випадковість, знаєш, раз там, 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 ну такого не було, щоб сильно, там, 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 раз в тиждень. А коли почали лупити конкретно кожну ніч, чому саме, саме, тому що ну, вони рахують так, що ракети по всій Україні достають, а гради сюди не достануть. Отак дуже світити не треба, тому що вас видно, чорті откуда, ви стоїте на бугру.
А ми зараз у дев'ять часов виключимо.
Мы сейчас уже лягаем.
Сейчас до дев'яти.
Мы уже лягаем.
Сейчас уже будем выключать.
Потому що я езжу всех за это дело гоняю.
Хорошо, мы, мы поняли.
Не, не, уже девять, сейчас будем выключать. Да.
От десь якийсь світ такий робіть, щоб це саме, або завісуєте. Бо видно, от, ну, реально, чорті откуда.
Хорошо.
А ви, ви казали, звідки ви?
Ми з Приміськова.
Це приблизно.
Це Нікополь.
Угу.
Нікополь.
Нікопольський район.
Ну, да.
Ну, як кажуть, що гради там на двадцять на тридцять кілометрів, так
Щоб гради не чути.
проїхали за кілометрів за тридцять, за сорок, стали та і все. Буде тихо, будемо вдома. Буде, буде громко. Дома все труситься, все это. Оно, в- да, у нас при міському не гепа, да, ну от автовокзал, трубний, феросплавний, то все слышно.
У нас хата прямо аж жалюзі ходять по вікнам, і этот, е, навіс прямо труситься все, і стіни прямо отако аж страшно. А підвал у нас старенький, теж ми боїмося туди за, это, залазити.
Угу.
<clears throat> Ну да, у нас підвали такі у нас.
А...
Сім'ї повиїжджали, у, дочка виїхала в Дніпро, у сина в Польщу е, виїхали дівчата, жінка з дочкою.
Угу. А ви вирішили залишатися? Ну, досі.
А ми так, як уже старенькі з дідом, вирішили хату свою не бросати, <laughs> а як получиться.
На пару днів будемо виїжджати.
Ну, на ці е, свята, <laughs> вірно, будемо виїжджати, то що ми вчора дуже перелякалися.
Це після тих вчорашніх обстрілів?
Угу.
Да.
Да, да.
Ну, лучше пере...
Була б зима, може, то може б і в хаті сиділи, а літо виїдемо, що тут? На вулиці тепло, переночували та й додому.
Ну, люди з села виїжджають. Боїмось, поки як хату не бросаємо, то що всю жизнь наживали, а зараз бросать, ну, теж. Ну, а якщо прийдеться, то будемо далі їхати. Ось балакаємо, що от хто думав, що ми будемо з своєї хати тікати, всю жизнь строїли, дбали і тікали, оце виїхали неізвісно куди, стоїмо оце тут. Що завтра приїдемо, що там буде, то що воно зовсім рядом, там все розбито було.
Виїжджали, були просто на машинах, так як зараз стоять.
Угу.
Але потім зрозуміли, що в селах багато є брошених домів, це не город. І ці дома, якби через сільську раду, люди питають, созванюються з хазяївами, та ну, без проблем хай люди живуть. І тому багато людей вже попереїжджали жити на, я ж говорю, на, типу, як на постійній основі ці дома, як на квартиру, тільки за це не платять.
Угу.
Платять там світло, газ і все. І поэтому стало менше машин. То, получается, когда многоквартирні дома почали лупити, ці ж люди почали виїжджати. Поки були такі порушені дома, созванювалися з хазяївами, хазяїва їх пускали. Але на, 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 на сьогоднішню, на цю годину у нас взагалі сарая нема вільного, розумієте? Люди дзвонять, кажуть, дайте хоч якийсь сарай, я там буду жити.
А розкажіть, якщо буде тривала війна, ці всі люди будуть далі їздити, як їм жити восени, коли будуть зливи?
А коли взимку холодно стане?
Взимку, коли буде холодно.
Ну, це я не знаю, чесно. Давайте так. <laughs> Дай, дайте топора, будемо щось придумувати, щось будемо як-то вирішувати вопрос.
Погода,
Сказали, буде, кстати, зима дуже рання, що похолодає.
Тепло.
Ні, похолодає швидко.
это казали, это казали. У нас такого не буває.
Наташа, не, не слушай пропаганду Российской Федерации.
Ну, дай Бог.
Не слушай.
Ні, це наші сказали.
Жалко, он вытирают город с лица земли. Если такой еще какой-то месяц, и процентов восемьдесят города не будет.
Я вам скажу, що дуже приємно, що наше, наше місто,
А ну тихо.
що наше місто, воно не от, взагалі ми дуже дружні.
Кругле, кругле, кругле.
Ми, ми дуже дружні, ми потужні. І я сказала, що рашисту нам ніколи, ніколи не знищити.
Ладно, шановні, підійдете до клуба. Я пішов, бо там хлопці сидять.
Ми тут стоїмо, ми стіною для наших З С У, а З С У стоїть стіною для нас. Е, надо, ми згуртуємося, допоможемо їм. Вони там стоять для того, щоб не пропустити рашиста до нас. І це настільки от потужно, ми розуміємо, для чого ми взагалі живемо на, от в цій Україні.
Народу дуже багато. Ну, а до зими ми готові. Ну, а що робити? Будемо по старинки зі свічками, там, опалювати дровами, щось робитимемо, бо а що робити? Треба, перемогу треба завоювати.